Опа! Така сімейка. Ви подивіться, які шедеври прям. Ну все, буду йти додому, бо вже нікуди збирати. Всім вітання, слава Україні! У нас така дощова погода. Трошки дощик притих, тож вирішив трошки прийти по гриби. Ну, знайшов там глив на одному пінечку. Ну, так, гарна сімейка така була. Я їх назрізав, ну і не думав нічого знімати. Але ось іду і знайшов таку полянку гарну. Бачите, які. О, сімейки які. Тут ось красені, які ростуть. Думаю, ну як не зняти, не показати. Може, хтось подивиться, теж захоче піти на тихе полювання. Ось, бачите, яка краса. Ну це ж краса. Ну як тут втриматись, щоб сидіти вдома, коли ростуть такі грибочки. Бачите? Ви бачите, красені. Давайте зріжу щас, покажу. От такі опенечки. Пізні осінні опеньки. Тож зараз беру, у мене ще один пакетик є. І буду збирати опеньки. Ну а там по ходу щось покажу й вам, що назбирав. Ну, краса, ви бачите. Ой. Зашелестів дощик, знову пішов. Але треба він може зупинити, коли отакі грибочки красені ростуть. Ви бачите? Ну які сімейки. А дощик все більше є. Нічого, не розкисну. Ой, які красені кущики ростуть. І ось це взагалі Ну, який красень. І ось, обережно треба, вони під листям. Їх не дуже гарно видно. Ви бачите, і є, і є, і знову є. І це не в лісі, це все на кругом села, по покинутих городах. От. Тож збираємо таких красенів. Так ідеш, ідеш, вроді нічого й не видно. А воно опа! І така сімейка. О. І тут сховані під листочками. Вже нарвав отак пакет, маловато посуда. Я думаю, зараз трошки підірву. Дивіться, і ось. Раз. А вони є. А так, вроді вже все порвав. Тоді ступнув. Дивися, ще є. Ладно, зрізаємо. Шукаємо далі. Ось знайшов цілу поляну ще якихось грибів. Тут вони вже й старі, а тут гарненькі. Але що це за гриб? Я не знаю. Можливо, якась рядовка. Хто знає. І тут їх досить таки багато. Ціла поляна. Ви бачите, скільки? Такі з виду гарненькі. Ну, що це за гриби, хто знає. А як так каже золоте правило грибника, не знаєш, не збирай. Тож нехай вони тут будуть. Якщо їстівні, можливо, хто знайде, забере, а не то буде звірем. От. Попадаються де-не-де і зимовий опеньок. Ну, вони ще такі маленькі, дрібненькі. От, і попадаються вже такі темненькі вони. Бо для них ця погода не дуже гарна. Таку теплу погоду, десь до 10 градусів, вони швидко темніють. А коли близько ноля погода, тоді вони і ростуть, і довго. Ну, їх мало, я б також зібрав їх, але їх небагато ще попадається. Ладно, буду шукати ті, які знаю. Сьогодні це осінній опеньок і гливи. Вон що я бачу. До цих грибів, звичайно, треба було раніше приходити. Бачите, які вже старі.
Може, такі ще не годяться. Але, можливо, тут дещо зріжу. От бачите, які молоденькі. А ось красені взагалі. О, як їх не забрати. Вони самі просяться в кошик. Та є. Вже там на одній місцині зібрав таку полянку, думав, все, буду йти додому, бо вже так назбирав чимало. Але, бачите, знову попалося ось. Зараз обережно ступну, покажу ще вам. Те, що вони є, є і далі ростуть. От. Ладно, зараз ще трішки зберу, ще є куди зрізати. Ой, а ось яка кучка. Тож треба бути уважним. Так, зараз позрізаємо. Ой-ой-ой, я такого ще не бачив, не натрапляв. Ви подивіться, які красені тут грибочки. А тут що робиться? Ви подивіться, які шедеври прямо. Гляньте, скільки їх тут. Бачили таке? Ні. Оце я натрапив. А далі. І далі вон зараз. Щоб дуже не топтатись. Ви бачите скільки? А в мене і тут, а ух, які красені. Ви подивіться, які кущі. Ой. Які сімейки гарнюні. І всі гарнесенькі. Я не знаю, куди мені їх рвати. Бо вже тут повен пакетик. Тут гливи, треба кудись їх пересипати. Таке залишати не можна. І там он теж такі гарнюні. Позвонив би дружині, але в нас вже третю добу зовсім нема зв'язку. Там інтернету майже нема, але спробую щось там змонтувати. Можливо, за добу загрузиться. Ладно. Зараз кудись гливи переложу і такі грибочки, ну, такі грибочки залишати не можна. Тож дома, я так думаю, буде робота перечищати і, можливо, щось і закриємо. Так, треба збирати. Ух, який красень. Опенячок.
Ну все, буду йти додому, бо вже нікуди збирати. Отаких два пакета. Отакі красені грибочки. О. Просто, просто красені. Знайшов такий кульочок в кармані. Пересипав сюди гливи. Теж гарненькі такі грибочки. Тож все, можна ще позбирати, я думаю, можна тут. А ось, до речі, <laughs> іще один росте. Вони зливаються з листочками осінніми, їх не видно. Тож цього, мабуть, останнього, а тут ще маленький росте. Оцей нехай росте. Може, ще вийду. І все, і буду бігти додому, дощик перестав. Я думаю, вистачить трошки піджарить, можливо, якусь баночку чи дві закрити на зиму. От, тож все, дякую, хто був зі мною на тихому полюванні. В кого є можливість вийти навіть десь по пустих городах, по посадках пройти, пошукати грибочків. Тож не сидіть вдома. Користуйтеся можливістю, поки є така можливість. Все, всім пока. Все буде Україна.